Гришаня, що, третій де?
Як воно йде? Третій.
Подякував. Що, сьогодні день хот-дожків? Сьогодні Гриша нас угощає. Заправочка ю пі джі. Шикардос.
Да, солдатик уставши, що стоїть.
Що, що? Ставши?
Та солдатик, кажу, уставши.
Заберемо з собою зараз. Нас...
Перекусим, двісті кілометрів проїхали, перекусим, да й далі попечемо.
Пора вже поїсти.
У нас самі...
Олег каже, остається, поки тут ми його заберемо на обратному путі.
Да.
Олег.
У нас же є закон новий, да?
Ти хочеш, щоб за... заправка закрилась чи що?
Твоя любима заправка яка?
Хот-доги підвезуть.
Во!
Вог, він, він угощає на Вогі. Вадима на ю пі джі. Ну, а я люблю заправлятися з каністри, так що я нікого не угощаю. Так що, друзі, печемо куди? Печемо ми на Шегині. До пані. Як її звати?
Галина.
Галина. А ти вже з нею знайомий.
Яка різниця?
Нормальна чувіха, да?
Подружка його. Не звуть, вона сама приїжджає.
Да? <laughs> Крутяк, все, смачного.
Да.
Така шикарна заправочка. Приємно було. Да, Вадьосик? Приємно, да? Реально круто. Красота. Сонечко піднімається. Ну, а ми печемо на захід. Гришка наш і загубився.
І садов.
Що, поки в нас время є, Гриша підробляє уборщицею на заправці ОККО.
Все, уничтожили все.
От. Да? Не зафіксував я, да?
Все поїли ми. Зап'ємо зараз гонорово коли. І
Поп'є кофійочку, лягаємо спать, да?
будемо гуляти до дванадцяти.
По коробці.
Сплюнь, ти давай хоч уже сказала до п'яти, то хоч до п'яти. Трохи збой в програмі, ну нічого.
Будемо надіятися.
Каже, як гуляйте по Львову, да? Ми можемо від вас сказати, вас на Донбас погулять. Да?
<laughs> Да.
По Львову. Так ось нема бажання. Все, Гриша, нормально? Іди давай, заводи отого апарата. Я вже, бачите, не фоткав, як ти їси хот-доги. Ти їх просто унічтожаєш.
Все уничтожаємо, братан.
Я ж уже подорослішав, мені без... І на кожній заправці момент, там чек треба, там не треба, там те, там все.
Апарати різні.
А? І апарати різні. І от. Ні, ну, сама класна це ю пі джі. Реально була сама крута, я не знаю. Як там на інших, але на ці, що ти нас завозив, класна заправка вообще ж.
Та ні, ю пі джі супер там.
Да? А Сокар що, поганий?
Та Сокар дуже дорогий.
Да? І теж там не дуже.
ю пі джі середня ціна і топливо в них хороше і недороге. На дві гривні навіть дешевше.
Ти не... Скільки ти за рекламу заплатила, щоб ти.
Так, ти не, не давай тут не рекламируй всякі це.
Ну, а чому я тобі заправка Укрнафта не нравиться? <laughs> З каністри, да.
Каністра. Укрканістра.
Да. Купи гуся на обід. Чув? Гуся купи на обід.
Він не скубарем.
Чуєш, братан, а ми з тобою ще не виросли тут.
Да. З молочком, да?
З молоком?
Це надо під, підпитувати, да.
А що? З грудним я грудне не допив у дітстві. Мамка казала, пропало б мигом.
Да? Так воно і видно по тобі, що ти його не пив.
На кашах.
Ну, каша. А, на крашках. Козак на кашках. Це ж моє, Гріш? Ти сахар кидав? Чого?
А ти що, з сахаром? В Кока-колі є.
Не, без... Я з цукором. Ну тут так прикольненько, да? Тут зимою, наверное, класно, як не посипано, а?
Та тут немає морозів.
Нема морозів?
Угу.
Ну так прикольненько, що. Це вже Шегині чи ні?
Да.
Да? Це вже до границі тут ерунда, да?
Так. Ні, ну.
Ще трошки є, да?
Я не знаю, чи це Шегині, бо там поки.
Ні, тут напрямок показало, що Шегині, але не було написано скільки кілометрів. Ну так прикольненько, чистенько, да?
Да я ж тобі казав, що тут такі чисто в Європі.
Ну, да, городок такий, будинки, маленьке, да.
Малесеньке все, але воно все чистеньке, гарненьке.
Де нема ні мусору, нема. Нічого. Та ні, так прикольненько.
Сьогодні неділя, люди гуляють, в церкву сходили, тепер будуть.
Ну да, тут же у них в цьому.
Горілки не п'ють.
Ага, з хлібом вони її їдять.
М-м.
Що ні?
Ні, тут все зовсім другі порядки.
Ні, ну я ж робив з хлопцями із Західної України.
Дітей сюди ось ведуть у кафе, сидять морозиво їдять.
Ні, да не питання.
Ні, ну випивають деякі, але ж не так, як у нас.
Випивай. Я? Ні, ну понятно.
У нас трошки грубіше це все діло.
Так, такі, як я, взагалі не п'ють.
Наближаємось до залізничного переїзду.
Дякую, Аліса, дякую.
Прикольненьке таке, да? Хорошо пішли. А, восьмерочки малюємо. Ох і... А, як я резвий, да? Такий як ти. Батя. Ти бачив, вже чуть цей розцвів. У нас я й не замітив, що розцвів. Бузок, бузок, бачиш? А тут уже цвіте. Бач, каплички чи як вони ці штуки називають? Тут скрізь оті. Ой-ой-ой, де як по Березані йдеш, батько. А ще один гоноровий такий, як ти. О, де як гарно. А? А що це за пам'ятник? Ну, Ленін тут точно не може бути.
Щоб подивитися той пам'ятник, треба
Стой, да?
стать, да, і подивитися.
Та ні, тут якийсь цікавий, то так просто в такому плащі, знаєш. О. Напишуть, що це за пам'ятник. Шегині, чотирнадцять кілометрів, Самбір тридцять чотири. Гарненько так теж. Пішохідна женщина. Так. Погнали. Красиво.
А на трасу виїхав і здувся, а?
Ну да. Тищенець. Щенок. Годинні. Скільки населених пунктів, да, на напрямку? Куди тебе привез?
Де, де, де? О! За, за.
Локація! Опа, добрий день. Боже, який здоровий мій підписник і такий Серега.
Добрий день.
Це я один самий дрищ, бляха-муха. Добрий день.
Завгар один, Завгар два.
Ну, видно, що підписник, да?
Доброго дня.
Ого!
Народження.
Ай, красавчик! Красавчик.
Я кажу, следующий год буде, мені мене не будуть
Нормально, а?
Так, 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 так.
Це ми де вже в Шегині, да?
Так, то вже все.
Бачите, от мені дуже подобається, коли люди дивляться конкретно, скажуть так.
Я все дивлюся до самого, від самого до самого. От тільки що дівчатам навіть показую, як співали в тому.
Е, Переяславі.
Переяслав? Переяслав. Так місце зустрічі, Гриша, чуєш, ти, мабуть, тут останешся, брат.
Питання нема.
Кава, хот-доги, пиріжки.
Ходошки, ходошки вже ставлю.
А?
Ти думаєш, братан пропаде?
Ні, ти не пропадеш, ну просто.
Чуєш? Ходошки?
Та ні.
Завтра С Т О
Та ні, ні, ми тільки ми перекусили.
Спасибо. Накидалися і так уже.
Пізніше.
Ні, ну я ж кажу, бач тобі місце тут.
Ну дивися, але ж ви мої, мої пиріжків не їли.
А це ваш магазин?
Пізніше.
Да, один і другий.
Поняв, братан, ну з такими людьми треба дружити.
Ну, я, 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 я йому написав, то
Наверное, ми будемо оставатися тут, я бачу, да?
То й не знали, що.
питань нема.
Якби ж ми знали, то ми б його на тощак би сюди привезли. Він би показав би свій клас. Скільки? Чотири?
Та легко.
П'ять? Без питань. Так, а ну так раз.
Отак тоді раз.
Гриша, на, на ходошках я тебе сфоткаю.
Так, саме, саме головне, що, що ви приїхали.
Саме головне, що ми вже приїхали, тільки в нас трошки затримка. У нас, е, да, казали, що вчора
Треба визванювати Віталічку, де вона є.
Та, Галя буде чи хто буде?
пережену. Да, да, зараз будемо дзвонити. Це таку вещь, звісно, це якраз машину положимо. Так, ми вам дякуємо.
Та нема за що.
Так що, ну так хорошо їздить.
Хлопці, що хлопці, ні, чим можемо, тим поможемо.
Бач, мені треба їздити, братику. На, держи, держи.
Ми маємо, я тобі скажу, ми маємо, маємо своїх, я маю дев'яносто третю, сто двадцять першу, мене пів племінника привезли в червні місяці, та.
Оба, донкратик, клас. Оба. Тож ви за ким, ну комусь. От ёлки-палки. Дуже погано.
А сто двадцять перший мій командиром полка теж мій такий. Я шістнадцятого року волонтер.
Крутяк.
Сам їжджу так, так само, як ти, я їжджу скрізь.
Так їздите через мене, чого не набираєте?
Я не їжджу, я їжджу через е, тер, е, Білу, е, Вінниця, Кіровоград.
Ну, можете ж і через нас їхати.
Був так. То тепер, тепер я тепер не їжджу.
Не їздите зараз? Ну, будете в наших краях, милості просимо.
Це здоров'я. Ми, ми, ми поза... Коли я дивився за того кабана двісті п'ятдесят кіля, моя жінка каже, курва, тебе б зарізати, мав, мав би, мав би Шелудько такий самий ти. Як називається? Таранчук, Таранчук, каже, з тебе був би ліпший Таранчук, чим Шелудько свиней.
Ото жінка вас любить, да? <laughs> Да?
Хай вона береже вас.
Реально? Ні, ні, все нормально.
Ні, та ми то просто.
Хорошого чоловіка должно бути багато.
Так, так.
Так що ми дякуємо вам. Ні, ну приємно. Я навіть не знав, як звати, бо тільки в дорозі познайомились.
Добре, хлопці, що без того ви тут залишаєтеся тут?
Та будемо чекати.
Що, кави тоді бахнемо, зараз кави хряпнемо і будемо чекати тоді Галину вже і будемо, ну, скільки треба, вже будемо скільки чекати, да, Грішка?
Понятно.